А ось на скелях, подивіться, скелі, каміння. І росте папороть, але це не звичайна наша папороть, яка росте по болотам. Це зовсім не страусине перо. Це папороть називається солодиця. Солодиця звичайна. Ось така, ось такенька рослина. Рослина для тераріуму. Дуже-дуже підходяща. А по скелям шниряють живородящі ящірки. Тільки вони дуже-дуже обережні.